Вітаю вас, малята! Сьогодні другий день тижня, вівторок, 12 грудня, і у нас математика. На минулому занятті ми дізналися склад числа 8. Пригадаємо разом.
8 – це 1 та 7, 2 та 6, 3 та 5, 4 та 4, 5 та 3, 6 та 2, 7 та 1, 8 та 0.
Що ж таке склад числа? Склад числа – це два числа, з яких складається інше, більше число. А сьогодні ми дізнаємося склад числа 9.
Скільки ми маємо взяти цукерок, коли бачимо цифру 9? Звичайно ж, 9. Візьмемо 9 цукерок, тому що цифра 9 позначає кількість предметів, яких 9. За допомогою цукерок ми вивчимо склад числа 9. Ми їх будемо розкладати на дві вазочки, в ліву та праву. Покладемо у ліву вазочку одну цукерку. Скільки цукерок буде у правій вазі? Так, 8. Отже, 1 та 8 буде число 9. Вираз запишемо так. 1 додати 8 дорівнює 9. У лівій вазі дві цукерки. А у вазі, яка праворуч, скільки буде? Правильно, 7 цукерок. Тож складемо вираз 2 додати 7 дорівнює 9. У вазу зліва кладемо 3 цукерки. А у вазі, що праворуч, буде 6 цукерок. Число 3 і 6 утворюють число 9. Вираз записуємо. 3 додати 6 дорівнює 9.
4 цукерки покладемо у вазу зліва. Скільки цукерок буде у вазі справа? Звісно, у вазі праворуч буде 5 цукерок. 4 і 5 утворює число 9. Складаємо вираз. 4 додати 5 дорівнює 9. У вазу зліва покладемо 5 цукерок. Скільки тоді буде у правій вазі? Звичайно же, 4 цукерки. 5 і 4 утворюють число 9. Записуємо так. 5 додати 4 дорівнює 9. У ліву вазу кладемо 6 цукерок. Тоді у правій вазі скільки? Правильно, 3 цукерки. 6 і 3 утворюють число 9. Записуємо. 6 додати 3 дорівнює 9. У вазі зліва 7 цукерок. Тоді у вазі справа так, 2 цукерки. Тож 7 і 2 утворюють число 9. І вираз 7 додати 2 дорівнює 9. У вазі зліва 8 цукерок, а у вазі праворуч, звичайно же, одна цукерка, тому що 8 і 1 утворює число 9. 8 додати 1 дорівнює 9. А якщо покласти у одну вазочку 9 цукерок, то в другій скільки же? Звичайно же, 0, тобто нічого. Отже, малята, запам'ятайте склад числа 9 для кращого вирішення прикладів та задач. Пропоную вам взяти 9 будь-яких предметів, наприклад, іграшок, і розкласти їх на дві сторони різними способами. Дякую, малята. Малята, подивіться, раніше у квартирах були ось такі телефони. Їх називали кнопочні. І в них розташовувалися кнопки з цифрами від 1 до 9. А так як телефони старі, деякі кнопки стиралися. Давайте разом назвемо цифри, яких не вистачає. Які цифри є? 1, 3, 6, 9. А яких же не вистачає? Давайте називати по порядку.
1. Далі йде число 2, 3. Далі немає цифри 4. Далі 5, 6. Не вистачає 7, 8 і 9. Ось ми відновили всі кнопки телефона. А ось мобільний телефон. Дві цифри на кнопках теж стерлися. Яких цифр не вистачає, назвіть? Перевіримо. Все правильно. На минулому занятті ми розфарбовували дівчинку Марійку, яка складалася з різних геометричних фігур. А сьогодні пропоную вирішити числовий лабіринт. Для всіх пташок наступає голодна пора. Взимку пташки, які залишилися, бояться не так холоду, як голоду. З однієї сторони ми повісили годівничку з насінням. Давайте допоможемо синичці знайти дорогу до годівниці, щоб вона не заблукала. Ми будемо їй підказувати дорогу, куди летіти, по доріжці з цифрами від 1 до 10. Давайте намалюємо їй доріжку разом. Ви будете підказувати, називайте, куди їй летіти. Вліво, вправо, вниз чи вгору. Рухатися треба на одну клітинку по цифрам числового ряду, не пропускаючи. Приготувалися? Починаємо. 1. Далі рухаємось вниз на одну клітину. 2. Тепер вправо на одну клітину. На цифру 3. Далі куди? Так, вниз на цифру 4. Куди тепер? Вниз на цифру 5. В яку ж сторону далі? Підкажіть. Так, вліво на цифру 6. Тепер здогадалися куди? Вниз на цифру 7. Далі на цифру 8. В яку сторону? Назвіть, куди ж мені малювати доріжку? Так, вниз на цифру 8. Тепер праворуч на цифру 9. І після цього на 10. А далі синичка вже залетить у годівничку. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось синичка вже долетіла до годівнички, і вона дуже задоволена, що ми їй допомогли. Дякую вам, малята, за допомогу. Ви можете теж намалювати собі таку годівничку і самостійно намалювати їй доріжку. Чекаю ваших фото та відео. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися вирішувати приклади та задачі. До зустрічі!